Жив був гном на ім'я Фред у чарівній країні Лісогорія. Лісогорія – це густий казковий ліс, де кожне дерево приховує всередині затишний будиночок гнома. Ці будиночки гноми будують самі, видовбують у стовбурах кімнати, прикрашають стіни візерунками зі смоли, а на стелі розвішують світлячків, які світяться замість ламп. Фред і його найкращий друг Вільям жили по сусідству. Їхні домівки були звичайними для гномів, але кожен гном намагався додати до свого дому щось унікальне. Наприклад, Фред обожнював збирати гриби і розвішував їх у кошиках під стелею, а Вільям прикрасив свій дім крихітними музичними скриньками, які грали мелодії, якщо на них подути. Гноми Лісогорії обожнювали солодощі. Майже все у них готувалося з медом – пиріжки, печиво, цукерки, навіть чай варили з медовим сиропом. Життя гномів було спокійним і розміреним. Лісові звірі товаришували з гномами, а птахи часто приносили новини з усіх куточків Лісогорії. Якось Вільям завітав до Фреда на чай. Вони затишно сиділи за круглим столиком, пили ароматний чай із медовими пряниками, і Фред саме розповідав, як учора знайшов найбільший гриб у лісі. Раптом Вільям нахилився ближче і прошепотів.
Фреде, ти чув? Кажуть, що деякі гноми збирають експедицію за межі Лісогорії.
Фред розкрив очі від здивування.
Експедицію? Але навіщо? Ми ж рідко покидаємо свої домівки. У нас тут є все, що потрібно для життя.
Вільям пожав плечима.
Кажуть, вони шукають щось незвичайне, щось дуже важливе для нашого лісу. Але що саме, ніхто не знає.
Фред замислився. Він був допитливим гномом і завжди мріяв дізнатися, що ж знаходиться за межами Лісогорії. Через кілька хвилин він рішуче заявив.
Ми повинні з'ясувати, що це за експедиція.
Наступного дня друзі вирушили до сусідньої частини лісу, де збиралися гноми-дослідники. Вони побачили цілу групу гномів із маленькими рюкзаками та картами. Один із них, старший і мудрий гном на ім'я Гаспар, розповідав.
У глибині лісу знаходиться легендарне золоте дерево. Воно може зцілювати весь ліс, дарувати йому силу та здоров'я. Це дерево всі ці роки підтримувало стабільне і мирне життя в лісі. Але нещодавно щось сталося. До нас почали доходити чутки, що багато дерев почали всихати зсередини, а ґрунт стає непридатним для життя. Хто знає, коли це дійде до нашого селища. Тому ми повинні вирушити в експедицію, щоб знайти золоте дерево, дізнатися, що сталося, і спробувати допомогти. Шлях до дерева важкий і небезпечний. Тому подумайте 10 разів, перш ніж приєднатися до групи. Ми не знаємо, що нас там чекає, і потрібно бути готовими до всього.
Якщо вам сподобалася історія, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку.